Вітаю на своєму каналі. Якщо у вас була похожа проблема, як у мене, то в цьому відео, я думаю, ви почерпнете собі полезный совет. Значить, недорогий електронний штангельциркуль. Багато разів він мене виручав в кавичках. Значить, і недавно він почав у мене, як ми говоримо, глючити. Тобто, от, ну, допустим, от шкала показує, ну, ось до я звів, допустим, да? Ну, зараз то нулі. А от раніше звів я, наприклад, губки, і показують наші цифри, як не 0,1, то 0,2, то 0,3. А вчора то взагалі, от я виключаю, воно саме включається. Виключаю, воно саме включається. І цифри самі бігають. Тобто, щоб звести на 0, це було, я не знаю, дуже тяжко. От я, наприклад, якщо зараз я нажав, все, нулі. Значить, добрався я до батарейки. Отут вона знаходиться. І що я обнаружив? По-перше, батарея була трошки надута, чуть-чуть надута. Якби так, незаметно. І по-друге, контакт, в який заходить наша батарейка, я його просто підігнув. От один вусик сюди підігнув, і другий вусик теж до центра. І нижній теж підковернув і теж підігнув. І, як на мене, то проблема, чому він так себе вів, це було в батарейці і її гнізді. Зараз я устанавливаю батарейку на своє місце. Вона заходить плотно. Закриваємо. О! І, в принципі, все. Скидаємо на 0. 0 так і світиться. Трусимо штангельциркулем. Як було 0, так і залишається. Отаке коротеньке відео. Ну, буває, що між губками попадає кусочок металу, там, я не знаю, в 2 сотки. От, кстати, як зараз у мене, он, бачите, там чуть-чуть щось є на кончику. То воно теж не дасть повністю зімкнутися і буде показувати там, не знаю, то що, наприклад, от зараз у мене показує Так, ну а мій совет все-таки, якщо зібралися купувати, то треба купляти чуть дорожчу модель, хоча б раза два. Хоча він в мене вже, не знаю, года три працюю я ним, то особливих нарікань на нього немає. Це одне єдине, що почали скакати цифри. На 0 збиваю, воно там появляється саме або 1, або 2, або 3. Ось таке коротеньке відео. До побачення, на все добре.